Він не представився, але діагноз в нього Андрій Мацевко.
Я вас не цую!
Мацевко!
Я хотів ці білі мешти, я маю ці білі мешти. Хотів я ці білі штани, я маю ці білі штани. Я хотів цей білий костюм, я маю цей білий костюм. Тільки щось рукава задовгі.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко.
Мацевко. Круто. Ой. Мацевко.
Стоять тут всякі з відкритим ротом. А їм клізму давай, біжи в 302-гу, спасати Цезаря.
Просто сон мені приснилося. Гей, друзі, сон, звісно, прекрасний і ми, та в житті насправді професія важлива. Тут відбувались такі чудеса, ходили ми сумні усюди. Ми виступили для вас і провели круто час. Санітари були з вами, виступали тут для вас. Дякуємо, що були з нами. Санітари люблять вас.
Ваші оплески.